Волонтерство – це про сміливість віддавати свій час, свої запаси і всі наявні ресурси задля того, аби допомогти іншим. Волонтерство – це також важлива щоденна праця, яка така необхідна в ці складні і темні часи.
З початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році слово «волонтер» набуло ще більш важливого значення для кожного з нас. Такі люди стали асоціюватися зі словами «допомога», «співпраця» та «милосердя». Після повномасштабного вторгнення наш мужній і сміливий народ згуртувався для допомоги війську. Не виняток і незламні сумчани.
Волонтером може бути кожен. Хтось віддає останні запаси харчі нужденним, хтось продає своє майно і гроші спрямовує військовим. Не менш важливою є робота і просвітницька, оскільки молодь важливо залучати до різного роду благодійних акцій. І у цьому своє місце під сонцем бачу і я.
В нашій організації є теж чимала армія волонтерів, вона налікує більш двохсот чоловік. Розважаючи автівки, допомагаючи літнім людям, безпритульним тваринам, ми теж наближаємо нашу перемогу. І я вдячна за це всім нашим волонтерам, які не жалкують свій час і віддають це своє серце людям.
Підступність ворога, вона не знає меж. І це е, призводить до того, що кожен день е, для нашого штабу виникають нові задачі. Але наша команда адаптується, е, нам допомагають сумчани, також жителі району, е, жителі України. Це все е, дає можливість людям, котрі приїздять до нашого міста, це внутрішньо переміщені особи, е, відчувати себе комфортно. Вони відчувають, що вони люди і їх тут чекають.
Для людей, які мають честь працювати в групі компанії «Технологія», війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, і з перших днів війни ми активно долучаємось до допомоги нашим захисникам. В першу чергу я хотів би привітати волонтерів, про яких часто ми забуваємо, але це неправильно. Це одна команда, і тому я, вітаючи Збройні сили, хочу привітати цей симбіоз волонтерів і захисників. Тільки разом ми зможемо перемогти.
Багато громадян нашої нескореної країни перебувають за її межами та активно вони продовжують допомагати всіма можливими способами нашій армії, коштами та просвітницькою діяльністю серед іноземців.
Я дуже вдячний всім тим людям, які з перших днів війни, не злякавшись, об'єднавшись, розпочали допомагати друг другу, військовим і мирним жителям. Організувавши команду з водіїв, взявши транспортні засоби, автобуси в оренду безкоштовно, ми почали евакуювати з міста Суми людей.
Це повномасштабне вторгнення, воно об'єднало людей, люди зрозуміли, хто вони, вони зрозуміли, що вони українці, що вони нація і мають допомагати один одному.
Війна триває з чотирнадцятого року, забирає життя з чотирнадцятого року у наших українців. Ми не можемо стояти осторонь цієї трагедії, тому всіма силами, всіма можливими нашими засобами допомагаємо армії, допомагаємо нашій країні. До нас приходить дуже багато різних людей, але всі вони об'єднані спільним бажанням бути корисними своїй країні. І це дуже цінно, бо це показує дух і міць нашого народу.
Кожен день робить нас ближчими до перемоги. Я дякую кожному сумчанину за незламність і те, що надихаєте своєю працею. Ви надзвичайні, бо віддаєте всі сили і ресурси, щоб здолати ворога. І нам це обов'язково вдасться, бо Суми вільні, а ви, сумчани, не скорені. І з Днем волонтера! Слава Україні!